Вітаю вас, малята, і запрошую до заняття з математики. Погляньте, хто до нас завітав. Назвіть їх одним словом. А які це тварини? Порахуйте лисиць. А тепер зайчиків. А скільки вовків? А ведмедів? Скільки всього тварин? Кого більше? Зайчиків чи лисиць? Вовків чи ведмедів? Тож зробимо висновок. Усіх тварин порівну. Погляньте, будь ласка, на картинку. Яке з цих дерев найтовще? І як воно називається? А як називається найтонше деревце? Дітки, звірята хочуть з вами пограти. А гра називається «Схованки». Знайдіть найтонше дерево. Як ви гадаєте, хто може за ним сховатися? А чому ведмідь не може сховатися за тонким деревом? За якими деревами ховається зайчик? Дітки, а лисичка велика чи маленька? За якими деревами вона може сховатися?
А за якими деревами сховається вовк? А ведмідь за яким деревом може сховатися? Так, вірно, тільки за товстим. Тож зробимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі за всіма. Дітки, давайте ще з вами пограємось. До зображення необхідно підібрати та назвати протилежне. Наприклад, товстий олівець і тонкий. А тепер самі широка смужка. Правильно, вузька смужка. Довга драбина. Подивіться на зображення. Спробуйте розфарбувати тільки тонкі предмети. Давайте з вами згадаємо, які тварини ховалися за деревами. Хто ховається за тонким деревом? А за товстим усі. Дякую, дітки, за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!